Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні середа. Вітер якось сьогодні вітряно у нас, але тепло, сонячно і сонце. Але сонячно. Десь зараз одинадцята п'ятнадцять десь приблизно. Ось. Скажу, що останнім часом курочки несуть більше яєць, дуже зараз несуть десь по сім-вісім яєць в день можуть знести. Це за день можуть знести. Це дуже добре для, для нас. Якщо в день сім яєць, приблизно сім-шість, то це приблизно може бути приблизно, якщо вони кожен день будуть нести по сім яєць, вони, да, реально несуть по шість-сім яєць або по сім-вісім зараз, то це дуже нормальний результат, я думаю. І вони дуже гарно яйценосять для моїх курей, я вважаю. У вас яка погода, друзі? Читаю ваші коментарі, яка погода. Цікаво знати. У нас така поки що тепло, це радує, що тепло. Я думаю, вже буде така погода, тому що вже десяте квітня, а там уже скоро буде ближче до травня, до літа ближче і буде тепліше. Але все, все просто вже так швидко розпустились листочки на деревах, що просто непомітно так швидко. За день, за два вони вже всі розпустились. Ну, майже всі. Але не майже, тому що вже на всіх деревах. І на дубові, і на яблуні вже розпустились. Ага, окрім, окрім, окрім горіха. Окрім горіха ще. Окрім горіха. Що на горіхові немає листя поки що. Ну, скоро буде. Ось курочка. Деяка навіть зараз несеться. Ось дивіться, тузик. І дивіться, одна курка ходить на територію, і він. Вони вже, ну, вони подрузи, подружилися. Йому буде тузику п'ять років, ну вони тут уже, вони здружились. Бачите, як дружать уже. Тузик навіть нічого, він. Курочка ходить собі спокійно на території. Ось там.
Один тюльпан ось цей, що перший, дивіться, як уже розцвів. Ось такий вже гарний розцвів. Ще нарциси цвітуть, інші вже будуть скоро. Бо дивіться, які великі бутони. Будуть скоро. І волошки, які вже великі. Все виростає вже, підростає все. Дуже гарно. Ось дивіться, до речі, покажу вам цю вишню, яка ось тут росте. Уже цвіте повністю. Дуже гарний і запах, аромат такий цвітіння. Ось якось вам так показати. Така величенька. Ну, ось так. Добре, друзі, на цьому все. Всім гарного дня. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па. Дякую за перегляд цього відео.